Ну і, до речі, ми прекрасно розуміємо тоді, чого варті всі ці слова білоруського очільника щодо необхідності перемовин з Україною, щодо того, що вже нема за що воювати, тому що Україна вже денацифікована, як він нещодавно відзначав в інтерв'ю російському телебаченню. Це все саме димова завіса, за якою стоять справжні агресивні прагнення навіть не самого Лукашенка, а його куратора Путіна, який доручив йому поруч із так званою миролюбною риторикою створювати картину безпосередньої загрози для України на півночі. І ми з вами прекрасно розуміємо, що це не просто демонстрація загрози. Саме з території Республіки Білорусь російські агресори у лютому 2022 року наступали на Київ, Чернігів, інші українські міста, які також були ціллю першого етапу провального путінського бліцкрігу. Але Лукашенко серйозно ризикує, коли погоджується з усіма забаганками свого російського колеги.